Хто всіх подолає? Жив на світі старий король. Він був багатий король, у нього навіть була своя придворна чаклунка, і король вельми пишався чудесами, які вона могла творити. І от якось король звелів відправити в усі кінці королівства послання з обіцянкою віддати свою молодшу доньку та півкоролівства тому, хто подолає королівську чаклунку. Але за умови, якщо хтось візьметься за це й не виконає, тому голова з пліч. А в тому королівстві жило троє братів, звали їх Біл, Том і Джек. Батьки їхні були бідними, і уся родина тулилася в убогій хатині, що стояла в найглухішому закутку королівства. Коли до них долетіла королівська звістка, всі троє братів вирішили спробувати щастя. Першим вирушив у дорогу старший брат Біл. Дорога була далека, й мати наготувала йому з собою якомога більше їжі. І от Біл залишив батьківську оселю і йшов, аж поки зустрів сивого згорбленого дідуся. «Доброго ранку, Біле», – привітався з ним дідусь. «Ранок як ранок», – відповів Біл. «Куди дорогу верстаєш?» – запитав сивий згорблений дідусь. «А тобі що?» – ось так відповів Біл і пішов далі, і дістався нарешті до королівського замку, і викликав до себе короля. «Ти навіщо прийшов?» – запитав його король. «Та от хочу спробувати, можливо, зумію подолати вашу чаклунку», – відповів Біл. Король на те відповідає: «Що ж, почнемо випробування», і кличе свою чаклунку. «Побачимо, хто кого подолає». «Та тут нема на що дивитись», – сказав Біл, зневажливо глянувши на худющу маленьку бабусю. Краще б він подумав, перш ніж говорити так зухвало. Важче кам'яної башти навалилась на нього лиха чаклунка, ця худюща маленька бабка. Та й що тут дивного, вона була набагато старшою за нього і, мабуть, мала за собою не одну тисячу літ. Ну й певна річ, ноги у бідолашного Біла підкосились, і він упав на землю. І от другий брат Том зібрався в дорогу до королівського замку. І мати сказала йому: «Не йди, Томе, раптом ти теж не повернешся». «Та ні, якщо вже вирішив, то піду», – сказав Том. Мати приготувала йому їжі, і він вирушив у дорогу і теж зустрів сивого, згорбленого дідуся. І далі з ним сталося те саме, тому що він не захотів сказати дідусеві, куди шлях верстає. Король так само, як і першого разу, покликав свою чаклунку і сказав: хто кого здолає, той і переможець. І ще, якщо Том хоче, то може виставити замість себе когось іншого. Але Том зміряв зневажливим поглядом худющу маленьку бабку і зухвало виставив уперед.
Ну й, звісно, з ним сталося те саме, що й з старшим братом. Настала черга Джекові йти до королівського замку. І він попросив матусю приготувати йому їжі в дорогу. Але матінка відповіла: «Не йди, Джеку, синочку, ти єдиний у нас зостався». Але Джек сказав, що він повинен піти. Мати так гірко плакала, що ніякої їжі йому в дорогу не приготувала, і він узяв із собою лише черствого хліба і вирушив у дорогу. Невдовзі він теж зустрів сивого згорбленого дідуся. «Доброго ранку, Джеку», – привітався з ним дідусь. «Доброго ранку, батечку», – відповів Джек. «Доброго ранку, дядечку. Куди дорогу верстаєш, Джеку?» «Та от шукаю корабель, який суходолом попливе, дядечку. А чи не бажаєш поснідати зі мною, батечку?» «Спершу візьми ось цю палицю, Джеку», – сказав дідусь. «Йди тією самою дорогою, якою я прийшов сюди. Йди, аж поки зустрінеш чисте джерело. Занур у джерело цю палицю і тримай доти, поки вода в джерелі обернеться на вино. На березі ти знайдеш срібний глек і келих. Відтак сам здогадайся, що робити маєш. А до того часу, як ти повернешся сюди, корабель буде готовий, наче кралечка». Що ж, Джек пішов і легко знайшов чисте джерело. Занурив у нього чарівну палицю і тримав її там, доки вода обернеться на вино. Наповнив срібного глека вином і повернувся до дідуся. Вони разом поснідали черствим хлібом і запили його вином, а корабель на колесах уже був готовий. І дідусь сказав: «Сідай на цей корабель, Джеку, скажи, пливи, мій кораблику, пливи, і корабель попливе. Та пам'ятай, що маєш брати на свій корабель кожного, кого зустрінеш по дорозі до королівського замку. І ще затям, кожного, хто сяде на твій корабель, ти маєш запитати, як його звати». Ось Джек сів на корабель і каже: «Пливи, мій кораблику, пливи», і корабель поплив. Коли вони припливли через високі гори, Джек побачив чоловіка, який спиною звалював товстелезні дерева. Джек здивувався і запитав: «Агов, як тебе звати?» «Хто всіх подолає?» «Хто всіх подолає? Звичайно, ти. Сідай до мене на корабель». Хто всіх подолає, сів на корабель, і далі вони попливли разом. Коли пропливали через зелений луг, Джек побачив величезну череду й чоловіка, який хапав і їв усе підряд. І свиней, і овець, і корів. «Агов, як тебе звати?» – запитав Джек. «Хто найбільше з'їсть?» «Хто найбільше з'їсть? Напевно, ти. Сідай на мій корабель». Хто найбільше з'їсть, сів на корабель, і далі вони попливли втрьох.
Коли спустились у долину, Джек побачив чоловіка, який спустошував геть усі джерела та ручаї. «Агов, як тебе звати?» – запитав Джек. «Хто найбільше вип'є?» «Хто найбільше вип'є? Пий собі на здоров'я. Хочеш їхати з нами?» Хто найбільше вип'є, сів на корабель, і Джек сказав: «Пливи, мій кораблику, пливи». І корабель поплив далі. Потім Джек побачив бігуна. Спершу чоловік біг на одній нозі, відтак на другій. Джек запитав: «Агов, як тебе звати?» «Хто всіх пережене?» «Хто всіх пережене? Ну, звісна річ, сідай до нас на корабель». Хто всіх пережене, теж сів на корабель, і вони попливли прямо, аж поки допливли до чоловіка, який стояв із рушницею, і цілився вгору, неначе хотів підстрелити зайця в небі. «Агов, як тебе звати?» – запитав Джек. «Хто найдалі стріляє?» «Хто найдалі стріляє, сподіваюся, ти», – сказав Джек. «Їдьмо з нами». Влучний стрілець теж сів на корабель, і Джек сказав: «Пливи, мій кораблику, пливи». І вони попливли далі, аж поки допливли до чоловіка, який дивився вдалеч. Приклав руку до лоба. «Агов, як тебе звати?» – запитав Джек. «Хто найдалі бачить?» «Хто найдалі бачить? Очевидно, ти. Їдьмо з нами». Хто найдалі бачить, сів на корабель, і вони попливли далі, аж поки опинились біля королівського замку. І Джек гукнув: «Агов!» Із замку вийшов король і запитав: «Ти навіщо прибув?» Джек відповів: «Хочу спробувати щастя. Може, зумію подолати вашу чаклунку і полонити серце молодшої леді принцеси. А ти не забув умову? Якщо ти або твої помічники не подолають мою чаклунку, голова твоя злетить з пліч», – запитав король. «А то ж пам'ятаю», – відповів Джек. «Що ж, почнемо випробування», – мовив король і покликав свою стару чаклунку. А Джек покликав, хто всіх подолає. І перше випробування завершилося нічиєю, як ви, мабуть, самі здогадалися. «Гаразд», – каже король, – «а тепер хто більше з'їсть?» Джек, недовго думаючи, покликав свого друга, хто найбільше з'їсть. Спершу їм привели вола, а хто найбільше з'їсть, враз його проковтнув. Потім двох корів, відтак кількох свиней і нарешті півдюжини овець. Хто найбільше з'їсть, за мить проковтнув їх, доки стара чаклунка ще тільки з волом морочилась. «Молодець», – сказав король, – «а от випити більше, ніж моя чаклунка, тобі не вдасться». «Спробуємо», – сказав Джек і покликав свого приятеля, хто найбільше вип'є.
І той випив спершу струмок, потім озеро, а відтак узявся до річки. Але королю стало шкода річки, і він сказав: "Усе зрозуміло. А хто кого пережене?" Джек покликав хто всіх пережене. Король дав йому і своїй чаклунці по яєчній шкарлупілці і звелів добігти до океану, зачерпнути солоної води і повернутися назад. Хто всіх пережене, добіг, звісно ж, перший, зачерпнув солоної води, побіг назад, а на півдорозі зустрів стару чаклунку, ще й з порожньою шкарлупою. "Ох, стомилася", – сказала чаклунка. "Я теж", – відповів він. "Давай посидимо, відпочинемо", – запропонувала вона. "Не варто надриватися заради інших". Вони вибрали затишну зелену галявину і сіли відпочити. "Ти поклади голову он туди", – каже стара, – "та поспи з годинку". А треба вам сказати, що в старої чаклунки в кишені була така чарівна кісточка, яку варто було підкласти сплячому під голову, і він не прокинувся б, доки цю кісточку знову не забрали б. І от чаклунка дочекалася, коли хто всіх пережене міцно заснув, і підклала йому під голову цю кісточку. Потім перелила морську воду з його шкарлупи у свою й побігла назад до королівського замку. А Джек уже почав хвилюватись і попросив свого друга, хто надалі бачить, подивитись, де ж хто всіх пережене. Хто найдалі бачить, підніс руку до очей і відразу побачив його. Він спить на зеленому лужку, на півдорозі звідси. Під головою в нього лежить чарівна кісточка. Якщо її не пробрати, він не прокинеться. "Хто найдалі стріляє?" – покликав Джек. "Вистріли і вибий цю кісточку", – попрохав він. Хто найдалі стріляє, вистрелив, вибив кісточку і хто всіх пережене, враз прокинувся. Прокинувся, скочив на ноги, схопив порожню шкарлупу, добіг до океану, набрав солоної води і на півшляху назад наздогнав стару чаклунку. Він навмисне штовхнув її під руку, і зла чаклунка розлила всю солону морську воду. Так друзі виграли цей поєдинок.